Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Путін умер совершенно точно. Валерій Соловей підтверджує інсайди британської розвідки. Зараз через двійника Путіна Росією керує колегіальний Путін, а це Патрушев і решта силовиків та армійців, які присягнули йому на вірність. Він переконує, що Путін з 2020 року хворів на рак, тривалий час лікували ізраїльські лікарі, але нещодавно відмовилися. Довірився їм, бо вони врятували його сина від онкології. А ось всього, як виявилося, у російського диктатора троє дітей від Аліни Кабаєвої, двоє хлопчиків і дівчинка. Телеграм-канал «Кремлівський щур» повідомляє, що в 6 ранку тіло Путіна привезли у Кремль. Сотні машин військової та еліти. Прощання буде закрите, двійник і далі виконуватиме свою роль. Сотні тисячі вінків ховають, аби не було ажіотажу. Минулого року помер двійник. Зараз, за словами професора, про це говорить не тільки він, але й британці. Нагадаємо, російські пропагандистські пабліки увечері 26 жовтня поширили інформацію про смерть Путіна. Утім, інформації офіційного підтвердження цьому немає. Про те, чому Росія розповсюджує деталі частіше такі заяви, розповів політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Антон Кучухідзе. Наразі, поки достеменно немає фантажу, ці всі політичні ігри направлені на внутрішню політичну боротьбу. Тобто один із результатів якраз таки війни проти України стала децентралізація різних груп впливу, тому що раніше все трималося навколо однієї особи. З кожним провалом на полі бою в РФ після ордеру на арешт терориста Путіна, після шаленої кількості санкцій, замороження активів і початку їх передачі для України, всі зрозуміли, що терорист Путін веде всіх багатих людей цієї держави в нікуди, зазначив Кучухідзе. Він додав, Росія ізольована, хто б там що не розповідав. Тому у середині розпочалася боротьба для диктатури, децентралізація думок – показник того, що йде боротьба. Тому ось такі вкиди про смерть Путіна, умовно кажучи, працюють. Звільнення Росії від Володимира Путіна має початися в Москві і звідти поширитися по всій країні. Депутинізація має передбачати створення нових владних структур в РФ. Про це сьогодні, 21 березня, в ефірі телеканалу Фрідом розповів екс-депутат Держдуми РФ, творець ютуб-каналу «Утро февраля» Ілля Пономарьов. Повноцінну депутинізацію можна провести тільки в Москві, і її треба звідти поширювати по всій країні. А все, що відбувається до цього, це скоріше репетиція, тренування, підготовка, підходи тощо. І у цьому сенсі ми почали давно, ще коли були створені відповідні підрозділи. Перша велика акція була проведена на рубежі травня і червня 2023 року. Потім протягом усієї осені та зими це тривало на території окремо Білгородської області. Зараз це вийшло на новий рівень, новий масштаб, сказав він. Наразі невідомо, чим закінчиться рейди Легіону Свободи Росії, Сибірського батальйону і Російського добровольчого корпусу, які проводять військову операцію на території Білгородської та Курської областей. Наразі добровольці контролюють понад 50 квадратних Кілометрів території Тьоткіно, Лозову Рудку, Новотаволожанку, Глутове, Горьковське та Козинку і Ніхотіївку. Дуже важливо розуміти, чим ця справа в підсумку закінчиться. Депутинізація має на увазі створення нових владних організаційних структур, а це залежить від військових питань, як вони будуть вирішуватися, чи зможуть підрозділи закріпити за собою територію на більш чи менш постійній основі, або це триватиме в режимі рейду, коли прийшли якийсь час, постояли, потім пішли далі. Сказав Пономарьов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.